Перші свої троянди я купила для того, щоб просто бачити щось красиве в своєму житті, красиве в своєму подвір'ї. Їх ставало більше, більше, більше. Моя зацікавленість була все більша. В мене вже було багато знайомих, професіоналів, з якими я спілкувалася, щоб знати таку більш глибшу інформацію. Я спробувала, і тяжко, але поки що мені подобається. Мій чоловік – це велике кохання мого життя, це мій великий друг. І навіть коли його немає, кохання живе стільки, скільки живе пам'ять про чоловіка. І я до сих пір його кохаю, воно живе в моїх дітях. Я маю навіть портрет, татуювання, пам'ять про нього. Я хотіла, щоб мої діти жили в красі, в достатку. І я почала тому в дворі робити цей такий райський садочок.